Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і у нас на огляді бюджетний комплект подовжувачів для Starlink другого покоління. Цей комплект складається з ось такої приймальної частини, яка встановлюється біля роутеру, і ось такої частини, яка встановлюється біля антени. На цій частині розташована герметична муфта. Усередині неекранований роз'єм шостої категорії. Присутній гермовод для кабелю. Він роз'єднується, тому можна вводити не тільки кабель, а вже готовий патчкорд. На якісних патчкордах шостої категорії перевірена довжина складає 50 метрів. Також у нас є більш якісний за виконанням комплект подовжувачів, у якому з двох боків герметичні ось ці елементи. Дякуємо за перегляд, всі посилання будуть в описі до відео.